Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Ну що ж, такий собі журналіст, так як Такер американський, пішов по руках уже в широкі народні маси і взяв інтерв'ю уже ще одного путіноведа, путінознавця, так, ну, класично, не буду лаятися, так, пана Орбана, так, який завідує Угорщиною вже давно. Так. І він заявив, цей пан Орбан, що найбільша небезпека від Московії – це відсутність сильної руки. Так. І не дай Бог, Путін зійде з арени, у Москві почнеться і в Московії страшний хаос. Так. А це там ядерна зброя. <laughs> Ну, класика, класична лякалка для клінічних західних ідіотів. Ну, ти подивіться, ну, я дивуюся, дивуюся і не перестаю дивуватися, як можна бути такими, отакими. От, згадаємо, як сюди е, приїжджав президент Сполучених Штатів Америки Буш старший, так, який відмовляв Україну від проголошення незалежності. Так, тому що почнеться страшний хаос. Якщо розпадеться Радянський Союз, то це ж буде щось страшне, неймовірне. Ну, ну то й що? Ну то цо, кажучи по-польському. <laughs> Говоря по-польськи так, ну то цо, та нічого, а нічого, а нічого. Ну просто нічого. І здається б, уже б, ну, повинно дійти. Ні, не доходить. Знову приїхав цей Такер і лякають цих е, <laughs> західних лідерів, чи, чи лідерів, чи я не знаю, як називається це знову оцим всім. І вони бояться. Ви подивіться, що відбувається. Я ж вам вже на попередніх відео говорив про божевілля, яке поширюється світом все більше і більше. Ну це ж дійсно так.
Чим більш зміцнюється у Московії е, влада Путіна і його оточення, тим більша небезпека для світу. Ну, ну що тут <laughs> сказати? Ну, найкраще було для світу, коли Московія була слаба після розпаду Моско... розпаду Радянського Союзу, точніше Радянської Московії. Це ж так. Війни припинилися і все останнє, вивели війська із цього, із Афгану і, і, і так далі, і тому подібне. Чим вона ставала сильніше, тим більше, і чим вона ставала сильніше, одна чеченська війна, друга чеченська, потім грузинська, потім там Придністровська, потім українська і так далі, і тому подібне. Ну, зараз же вже на, на піку зміцнення вони ж уже загрожують перетворити весь світ на радіоактивний попіл. Ну, невже не зрозуміло, але не доходить. Береться і Орбан розповідає, а той головою як кінь мотає: так, так, ох, ви знаєте, так, це страшна. От Росія, якщо ослабне, так, якщо не буде Путіна, то це ж буде щось страшне. От страшне. Зараз страшне, ти ідіот безголовий. Ну, ну ясно ж, ну, ну просто тут кожен день вони загрожують Фінляндії, Прибалтиці, цьому є, Польщі, всім загрожують, вам загрожують. В Україні війна йде. Що вам ще треба? Якого хаосу вам треба? Ну, це просто фантастика. Мені там ще пишуть, та ні, та немає божевілля. Оце божевілля, подивіться, ну, факти, що про, які вперті просто в очі лізуть, про те, що чим зміцнюється влада Путіна, тим гірше для світу. А вони кажуть, <laughs> навпаки, що якщо вона буде пом'якшуватися, то це буде страшний хаос і небезпека для світу. Людська дурість не має меж.